Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – князювання Володимира Великого. Володимир землю зорав, Ярослав засіяв. Цим образним висловом літописець наголошував на наступності державних заходів князів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Характеризуючи ту добу в історії Київської Русі, учені зазначають, що тодішню державу було описано арабськими істориками, нанесено на світові карти персидськими географами, звеличено давньоруськими літописцями, засвідчено візантійськими вченими і західноєвропейськими хроністами, оспівано в давньоруських билинах і дружинних піснях, згадано у скандинавських сагах і французькому епосі. З уроків наступних тем ви довідаєтеся, які події зумовили розквіт давньоруської держави. Після смерті своєї матері, княгині Ольги, Святослав Ігорович поховав її за християнським звичаєм, а сам почав готуватися до другого походу на Болгарське царство. Щоб не покидати Київську державу на призволяще, він поділив землі між синами. В Києві поставив старшого сина Ярополка, в Деревлянській землі княжив Олег. Новгородом управляв наймолодший син Володимир, а його надійною підтримкою, мудрим радником був Добриня, дядько по материнській лінії. Не судилося Святославу повернутися з болгарського походу. Загинув він від підступних печенігів. Не стало батька, не стало і злагоди між братами. Братівські чвари через владу тривали аж вісім років. І нарешті у дев'ятсот вісімдесятому році в Києві утвердився князь Володимир Святославович. І так, Володимир увійшов в історію як видатний політик, адміністратор і реформатор. Найголовнішою заслугою князя Володимира вважається запровадження християнства на Русі. За це він і отримав прізвисько Великий. Володимир розпочав своє князювання з того, що відправив варягів, які допомогли йому здобути владу, до Константинополя служити візантійському імператору, а своїх дружинників посадив намісниками в багатьох містах Русі. Він продовжував політику розширення своїх володінь. У дев'ятсот вісімдесят першому році Володимир підкорив червенські міста. Це сучасний Володимир, Червень, Белзь і Перемишль. До Русі було приєднано землі в басейні Західного Бугу.
Незабаром тут збудували фортецю Берестя, а на Волині заснували нове місто Володимир. Це спричинило суперництво з Польщею. Упродовж дев'ятсот вісімдесят першого і дев'ятсот вісімдесят другого років князь двічі приборкував в'ятичів, а пізніше радимичів і хорватів. Щоб остаточно підкорити ці землі, приблизно в дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир здійснив адміністративну реформу. Князь позбавив влади місцеву знать і посадив у княжіннях намісниками своїх десятьох синів. Князь провів також і судову реформу, запровадивши, запровадивши устав земляний. Це нове зведення норм усного звичаєвого права, що базувалися на давніх звичаях і традиціях східних слов'ян. Майже безперервна боротьба Володимира з печенігами, які чинили напади на Русь, обумовила необхідність здійснення воєнної реформи. Замість найманців-варягів князю стали служити мужі кращі зі сходно-, зі східнослов'янських союзів племен. А південні кордони було зміцнено величезною за розмірами системою укріплень, відомою під назвою Змієві вали. Багато уваги Володимир приділяв розбудові Києва, звівши нову міську фортецю – місто Володимира, площею приблизно десять гектарів. Центральну частину міста, або гору, оточили високі земляні вали з дерев'яними вежами. До нього прилягали укріплені передмістя, найбільшим із яких був Поділ. Це такий був торгів... така була торгівельно-реміснича частина міста. На початку свого правління Володимир здійснив першу релігійну реформу. Він спробував реформувати язичництво, проголосивши Перуна верховним богом країни. Проте оновлене язичництво не відповідало новим взаєминам у суспільстві. До того ж, у тогочасному християнському світі східних слов'ян часто називали принизливими, принизливим прізвиськом варвари. Імовірно, це усе і спонукало князя Володимира охрестити все ж таки Русь Україну. Вирішивши охрестити населення держави, Володимир зупинив свій вибір на християнстві візантійського зразка. Здійсненню задумів посприяв збіг обставин. Візантійський імператор Василій Другий звернувся до Володимира з проханням про військову допомогу для придушення бунту. Київський князь погодився за умови, що сестра імператора Анна стане його дружиною.
Василій Другий прийняв таку пропозицію, хоча потім відмовився віддати свою сестру за Володимира. Щоб примусити імператора виконати обіцянку, князь Володимир у дев'ятсот вісімдесят восьмому році захопив місто Херсонес. На Русі його називали Корсунь. Це був оплот візантійського панування на Кримському півострові. Василій Другий був змушений виконати умови угоди, але зобов'язав Володимира перед шлюбом з Анною охреститися, оскільки християнська, християнка не може стати дружиною язичника, язичника. І князь пішов на це. Після охрещення візантійськими священниками в Херсонесі Володимир узяв шлюб з Анною. Повернувшись до Києва, Володимир організував хрещення населення своєї столиці. Ось як в повісті минулих літ Нестора Літописця описується хрещення киян. І поставив він кумири, тобто ідоли, на пагорбі поза двором теремним, Перуна дерев'яного, а голова його була срібна, а вус золотий, і Хорса, і Дажбога, і Стрибога, і Сімаргла, і Мокош. І приносили їм люди жертви, називаючи їх богами, і приводили синів своїх жертвувати їх цим бісам, і оскверняли землю требами своїми. І осквернялася жертвами вся земля руська, і пагорб, і пагорб той. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік вважається роком хрещення Русі. Згодом почали здійснювати хрещення населення інших земель Київської держави. Іноді доводилося застосовувати навіть силу. Так воєвода Путята охрестив Новгород вогнем і мечем. За наказом князя Володимира у Києві впродовж дев'ятсот вісімдесят дев'ятого і по дев'ятсот дев'яносто шостий роки було збудовано церкву Богородиці. Це був перший на Русі кам'яний храм, споруджений руськими та візантійськими майстрами. На утримання церкви князь віддав десяту частину власних прибутків, тому в народі її називали Десятинною церквою. Десятина з того часу стала першим постійним податком на Русі. Одначе населення неохоче відмовлялося від віри батьків і дідів, тому християнізація Русі розтяглася на кілька століть. Християнство сприяло руйнації залишків родових відносин у східних слов'ян, зміцненню князівської влади, визнанню її права на панування. Прийняття християнства долучило Русь-Україну до кола цивілізованих держав того часу. Таким чином, наслідками хрещення Русі були зміцнення влади Великого князя. І з першого серед рівних він перетворився на одноосібного правителя.
Визнання Русі України як рівноправної у колі християнських держав, долучення до європейської цивілізації. Розпочався бурхливий розвиток культури, початок храмового будівництва, іконопису, писемності, зародження літописання і формування єдиного суспільства на основі християнського світогляду. Таким чином, християнство стало підґрунтям формування якісно нових підвалин у культурі, на яких розвивалися писемність, освіта, література і мистецтво. Аби світ дізнався, що Русь-Україна стала новою християнською державою, Володимир розпочав карбування власних золотих і срібних монет. На цих златниках і срібниках було зображено князя Володимира з атрибутами влади. Там він був зображений у короні, сидячи на троні та з хрестом у руці. А на зворотньому боці монет карбували тризуб. Це був власний герб князя Володимира. Розглянемо зовнішню політику князя Володимира. У відносинах із сусідніми державами Володимир використовував як військову силу, так і дипломатію. Князь відвоював у Польщі загарбані нею червенські міста. Київ за князювання Володимира підтримував зв'язки з Заходом. Двічі відвідували київського князя у дев'ятсот вісімдесят восьмому та у дев'ятсот дев'яносто першому роках посли Папи Римського, а у дев'ятсот дев'яносто четвертому та тисячному році споряджалися посольства Володимира до Рима. Підтримувалися відносини зі Священною Римською імперією. Для протидії воєнним походам печенігів князь уклав мир з болгарами. У своїх відносинах із Візантією Володимир прагнув налагодити добросусідські взаємини і ставлення до русичів як до рівних. Володимир добре розумів важливість традиційної для того часу практики шлюбної дипломатії та активно її застосовував для підтримання стабільних відносин з іншими країнами. Син Святополк був одружений із донькою польського короля Болеслава Хороброго. Ярослав став зятям шведського короля Олафа. Одна дочка Премислава вийшла заміж за угорського короля Владислава Лисого, а друга – за чеського короля Болеслава Рудого. Таким чином, князь Володимир увійшов в історію як енергійний реформатор, діяльність якого сприяла розбудові та зміцненню країни. Свідченням визнання його заслуг на Русі стало звеличення князя народом у билинах як Володимира Красне Сонечко і прилучення його православною церквою до ліку святих. Територія Київської держави на кінець князювання Володимира в цілому відповідала межам розселення східних слов'ян і за площею була найбільшою у Європі.
Запровадження Володимиром християнства як державної релігії Русі визначило її подальший розвиток. Це дало змогу ввійти до кола християнських держав і налагодити відносини з ними. А я дякую вам за те, що слухали мене уважно.